Друзі, всім привіт! Сьогодні я не одна, сьогодні у мене гість. Це просто головна зірка нашого сьогоднішнього відео. Це advent-календар від Yves Saint Laurent. Чекайте, бо в мене зачихався ніс. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо його розпаковувати. І я навіть для нього взяла крісло, тому що це почесний учасник нашого сьогоднішнього відео. Давайте трішки все ж таки поговоримо про те, чому я його купила. Значить, у мене є для себе дуже насправді багато виправдань, і я хочу, щоб ви їх всіх почули. І найперше, це, звичайно, що для контенту. Я би дуже хотіла урізноманітнити свій контент. Мені цікаво подивитися, як моя аудиторія відреагує на адвент-календарі. Коли я поділилася сьогодні в телеграм-каналі, що він мені прийшов, досить таки активно ви відреагували, тому я сподіваюся, що вам такий контент сподобається. Друге, це те, що я взагалі нічого не маю від бренду Yves Saint Laurent, взагалі нічого від них не пробувала. Тому подумала, що цей календар, він буде не тільки для контенту, але і для мене познайомитися з брендом. Дуже давно я заглядала на їхні помади. І я побачила, так, знаєте, здалеку у наповненні, що тут насправді є багато помад. Мені здається, все рівно, що забагато, ну але що вже, то вже пізніше. Далі, також мені сподобалося те, що тут є парфуми, тому що я людина, в якої парфуми небагато, у моєї мами більше парфум, ніж у мене, і в мене вже одні закінчились, і якраз тільки одні і залишились від Dolce Gabbana, Light Blue, і там тільки половина пляшки. Тому думаю, о, в принципі, Yves Saint Laurent також би хотіла спробувати парфуми, чому би і ні. Наступне виправдання, блін, щось було, мені здається, ви знаєте, більше виправдань. Ага, і ще одне виправдання – це те, що тут дуже, насправді, мало доглядових позицій, принаймні з того, що я бачила на сайті. А догляд для мене в адвент-календарях – це трішки не актуальна тема, тому що в мене чутлива шкіра, я стараюся взагалі не експериментувати зі своїм доглядом. Тому для мене головне, щоб все ж таки в адвент-календарі переважали саме декоративні позиції. Ну що, я сподіваюся, <laughs> що я себе виправдала. Замовила я цей календар на сайті Selfridges, і цей календар коштує 250 фунтів. Дуже важко дивитися в камеру, тому що, в принципі, я зараз дивлюся мамі в очі. <laughs> Ну, я не можу як інакше нічого сказати. Ну, не купувала косметику цілий місяць, зекономила, так що зекономила заради благої цілі, скажімо так. Давайте більше не затягувати і давайте починати. І так, друзі, прийшло воно мені в такій величезній коробці, і дивіться, воно ось таким чином відкривається. Боже, отак. Ось так. І ось як виглядає сам адвент, самі ось ці дверці. Та я спочатку, як знаєте, така шукала, як то його мені відкрити. Але насправді все дуже легко. Отут, там, де в нас є, в принципі, лого Yves Saint Laurent, тут і відкривається наш адвент-календар.
Так, <clears throat> і тут така от захисна плівочка. Ну і ось як виглядають наші комірці, так, наші квадратики. Так, мене трішки може бути не видно, тому що я вважаю, що у нас головний гість все ж таки він, і я хочу, щоб його було видно цілого. І так, значить, тут в нас, наскільки я бачу, є саме 24 віконечка, 24 коробки. Я 25-ту не бачу, не знаю, може вони ще поштою надішлють 25-ту, знаєте, адреса є, ну, то таке, надіюся, надіюся. Давайте починати. Отже, номер 1. Витягаємо цей боксик, ось як він виглядає. Так, що тут у нас? Так, тут у нас нема нічого, ні карточки, ні нічого. Так, це, я так розумію, помада. Давайте подивимося. Отже, ось як виглядає помада. Так, воно буде фокусуватися чи ні? Це мініатюра і це відтінок номер... Це не номер, це NM. Немає відтінку Rouge Pure Couture. Знаєте, звучить дуже по-французьки. Я, звичайно, вам буду це показувати в більш такому приближеному форматі. І це, друзі, саме такий теплий відтінок. Нюдовий. Так, номер 2. Номер 2. Ось він. Значить, що тут? Тут щось якийсь олівчик, напевно, тому що подивіться, як виглядає ця коробка, і ось як виглядає там всередині. Так, давайте дивитись. Боже, ну вже би могли чесно повнорозмір олівця покласти, я вам так скажу. Значить, це, я так бачу, олівець. Значить, це Waterproof Eye Pencil. Так, ось як він виглядає. І це саме чорний відтінок. Ну, добре, знаєте, це досить така, мені здається, помічна річ в щоденному макіяжі. Тепер номер 3. Так, значить, тут щось ось так воно виглядає. Будемо бачити, що це. Black Opium. Боже, така маленька. Ото я купила заради духів. Можете то виправдання, знаєте, взяти і викреслити просто. Так, це насправді їх бестселер, наскільки я знаю. Це просто малютка, малютка <laughs> страшна, якщо чесно. Так, ну пахне гарно, я таке люблю, такий солодкуватий запах. А то, щоб чихати не можна, брязкати точніше, чи як тут? Добре, давайте я потім розберуся. <laughs> Бо я все, що я роблю, то зараз позорюся просто. Так, третій міні-формат. Тепер номер 4.
Номер 4. Це знову в нас, напевно, якась помада. Давайте подивимося. Така малютка-малютка, я так бачу. Ага, це вже ось такого формату помада, це вже, напевно, якась їхня інша колекція. Так, давайте її відкриємо. І це червона вже помада. Ось як вона виглядає. Угу. Так. Ну, червоних помад у мене небагато, будемо пробувати. О, номер 5. О, це такий досить великий боксик. Так, ось як виглядає всередині. І це The Slim Velvet Radical. Це є Highly Pigmented Velvet Matte Lipstick. І в мене це відтінок 21 Rouge Paradox. Угу. Ух, ну виглядає гарно. Виглядає дуже гарно. Так, знаєте, по Yves Saint Laurent. Давайте подивимося, чи це повнорозмір, тому що виглядає ніби повнорозмір. Так, The Slim Radical Lipstick in the shade, значить, 2,2 грами. Угу. Так, а як воно? Ага, воно ось так відкривається. І ви бачите, в них насправді дуже такі популярні помади із ефектом омбре. А це знову такий червоний колір, але він вже більш глибший насправді. Номер 6. І номер 6 у нас така продовговата коробка. І, ну, коротше, ви бачите, в принципі, як виглядає коробка. Знову все просто замотано в ось такий чорний папір. І, в принципі, немає жодної картки. Взагалі, знаєте, жодного ідентифікатора, що це таке, що вам поклали, чи це мініатюра, чи ні, ціна. Ну, що це? Це знову якісь парфуми Yves Saint Laurent. Ну, звісно, Yves Saint Laurent, це ж <laughs> цей advent-календар. Так, і давайте подивимося. Ага, ось тут є така кришечка. Так, ну пахне так нормально. Давайте, я нині не брязкалася, бо я нині була вдома. О. Ось подивимося. Це щось таке більш маскулінне, я б сказала. Але подивимося. Далі, номер 7. Номер 7. Ой. Значить, тут в нас вже якась доглядова позиція. Night Sebum... <laughs> Night Reboot Serum. Pure Shots. Це знову, швидше всього, що travel версія або міні-формат. Так, це якась нічна сиворотка. Тут взагалі не пише, як її використовувати. Ось як вона виглядає.
Боже, знімаю на інший об'єктив. І мені воно не дуже подобається, ну, але я інакше не зможу показати вам його повністю. Далі номер 8. Також така маленька коробочка. Знову, в принципі, те саме, що ви вже бачили. Так, і номер 8 я знову, знаєте, чую серцем, що це помада саме. А ні, це не помада, це лосьйон. Lotion Essence Hydra Bounce Pure Shots. Так, знову, це точно навіть не міні-формат, це саме travel-версія. Боже, на що я потратила гроші? Ото у мене єдине питання, якщо чесно. Далі номер 9. Номер 9. Значить, тут же, напевно, якась, бачите, повнорозмірна позиція, тому що вже дуже гарно відчувається в руках. Це Intense Color Couture Shine Ultimate Comfort. Ultimate Comfort. The Bold Rouge Provocation. Значить, я так розумію, що це знову помада. Давайте подивимося. Давайте її відкриємо. Це вже точно повнорозмір. Упакування, воно, звичайно, просто неймовірне, якщо чесно, мені дуже і дуже подобається. І тепер давайте знову червоний колір. Так, а можна, будь ласка, не тільки червоні помади? Було б прекрасно, то було б прекрасно. І так, далі номер 10. Також така якась маленька комірка. І номер 10 у нас це знову, <laughs> звичайно, якась мініатюрка, якась travel-версія. Просто, значить, це в нас Expert Makeup Remover. Ага, Gentle by Face. Угу. Отже, це для змивання косметики. Далі, номер 11. Номер 11, щось довше, будь ласонька. Так, це також якийсь повнорозмір, тому що, бачите, як гарно виглядає, повнорозмірно виглядає. І в номері 11 у нас, напевно, також якась помада Oil in Stick. Це Ready to Care and Shine Lip Color. Значить, це точно щось таке. Уф. <gasps> Дуже красиве упакування. Просто вау. І такий колір пронирає, нюдовий, принаймні. Дякую, що не червоний. Дуже, насправді, красивий колір. Не знаю, він, хоча вже я так бачу з другого, знаєте, ракурсу, щось таке коричневате, але я люблю коричневі кольори, тому, можливо, мені навіть і сподобається. І це саме такий Це щось таке сяюче насправді. Shine Lip Color. Так. Ну, упакування насправді дуже класне. Мені подобаються ось ці вставки брендові. Подивимося, як воно, звичайно, буде наноситись, як воно буде сводчитись. Можливо, навіть зроблю вам якісь вставочки з декількома продуктами і навіть свотчі помад. Далі номер 12. Неможливо, я вам зроблю. Далі номер 12. Знову щось мініатюрне, наскільки я бачу. Mascara Volume. Значить, в нас це туш. Знову в нас мініатюра. Окей, далі ми маємо номер 13. Давайте подивимося. У мене знову ж таки така хитка конструкція. І це в нас Tuxedo. Що це в нас? Парфум знову, чи що це? Так, це знову парфум. Ось як виглядає пляшечка. І так, тут, напевно. О! Так, щось мені не пахне, а смердить? <laughs> Не знаю. Тут взагалі є. Ні, тут нема. Навіть немає, знаєте, такої пшекалки. Чекайте. Я тут ту маскулінність була нанесла. Ну, не знаю, поки що така собі позиція, як на мене. Номер 14. Давайте подивимось. Travel формат. Знову, бачите, мініатюра. І це знову помада у червоному відтінку. Ото в мене, знаєте, помад назбиралося. Так, пишемо в коментарях, хто що хоче купити. Пишемо, будь ласка, в коментарях. Продам за дуже символічну ціну. Номер 15. Також щось маленьке. Мені вже цікаво, що в 24-му, якщо чесно. У нас поки що було тільки два повнорозміри. Так, тут знову щось по travel friendly. На такому. Так, Lash Clash. Це, напевно, також туш. Знову міні-формат. Так, це також туш. Тут вже трішки інший формат самої кісточки. Подивимося. Так, знову щось таке travel friendly. І в номер 16 у нас туалетна вода La Nuit de Home. Так, ну виглядає гарно. Ой, чуть, бачите, чуть не пустила. Мені вже подобається, що тут є пшикалка, дякую на цьому. Давайте напшикаємо сюди.
Йой, щось таке спиртове, треба, певно, почекати. Значить, номер 17 в нас щось таке червоне пронирає звідти. Що це? La Creme Essential. Угу. Так, а ну давайте подивимось. Це якийсь крем. Мініатюрка. Давайте. Угу. Так, ну пахне гарно, до речі. Пахне досить та й непогано. Будемо мазюкатися. І так, друзі, я трішки все ж таки повернула декілька комірок, тому що advent-календар почав падати. Тому ми знову ж таки зупинилися на номеру 18. І тут в нас повнорозмір. Я навіть не дивилася поки що, що це таке. Це знову та сама версія Ready to Care and Shine Lip Color. Той самий повнорозмір, але це вже якийсь просто інший відтінок. І це відтінок такий вже більш рожевий. Той коричневий, а цей більш рожевий. Так, будемо пробувати, ну, хоча б, знаєте, упакування дуже класне. Номер 19. Давайте подивимося, що тут у нас є. І це знову щось на мініатюрському. І це в нас Soft Polish Double Essence. Що це? Я навіть не знаю, що це. Щось polish треба нам, друзі. Не знаю, що нам треба polish. Це, ану, не знаю. Може, то щось для нігтів. Номер 20. Це в нас, не знаю, сподіваюсь, що повнорозмір. Давайте, ага, дуже Оксану захотіла. Це знову якийсь парфум Mon Paris. Я була в Парі, і Парі дуже насправді красивий. Так, ось як виглядає мініатюра. Виглядає гарно. Ну, це треба пробувати, знаєте. Тепер 21. Так, тут щось таке холітається. Eye Reboot Concentrate. Значить, це, напевно, щось під очі. Ось як виглядає упакування. І тепер давайте подивимось на саме вміст. Так, знову мініатюра. Знаєте, не можу сказати, що я вже здивована. Тепер ми, знаєте, підходимо до інших комірок. І тепер номер 22. Так, це щось дуже насправді плоске і дуже дивне. Ага, воно якесь таке важке. Що це? О Боже! Це дзеркало. Це дзеркало.
Подивіться. Так, я не знаю, як це сприймати, якщо чесно. <laughs> Скільки воно коштує, мені просто інтересно, оце дзеркало, щоб його сюди пихати. О! Так, зняла одразу плівку. А на що я зняла, якщо мені треба ще знімати на YouTube канал англійський, боже, Оксана. Так, тепер номер 23. Ось тут він у нас ховається. Так, це знову парфюм Libre. Так, давайте подивимось. Дизайн такий, знаєте, ніби шкіра. Ось як виглядає міні-версія. Так. Угу. Ну так, пахне. Знаєте, не можу сказати як, поки не розпробую насправді. Так, це в нас номер 23. І тепер у нас буде останній номер. І це буде у нас номер 24. Це найбільший бокс, найбільша коробка. Так, і тут у нас, що тут у нас? Тут у нас знову Leather Matte Lipstick. Отже, ось як виглядає упакування, як завжди. І давайте подивимось вже на помаду. Так, це вже інший дизайн помади. І це, в принципі, помади, які я хотіла спробувати з цієї серії, це 100%. Але, друзі, знову червоний колір. Чому? Просто питається, чому? Ну, в принципі, це все. В принципі, це все. От ми і розпакували advent calendar від Yves Saint Laurent. Значить, як мені, чи виправдав мої очікування? Напевно, швидше всього, що не виправдав. Чому? Тому що, як на мене, забагато travel формату, забагато travel версій, і два повнорозмірні продукти, вони одні і ті ж самі, з однієї тієї ж самої серії, ось ці помади, яка, мені здається, навіть, можливо, не найходовіша, тому що там є такий досить таки крупний шимер в помаді, я не впевнена, що він мені буде подобатися, як він виглядає на губах. Звичайно, це все буде пробуватися, але знову ж таки, як на мене, за такі гроші потрібно брендові давати все ж таки більше повнорозмірів, тому що, як правило, ось такі travel-версії, вони даються в подарунок за покупку повністю безкоштовно. Звичайно, в тому є і інша сторона, тому що я зможу спробувати ці всі парфуми. Ну, до парфумів в мене насправді менше претензій, тому що там в більшості своїй таке красиве-красиве упакування, красивий флакон.
Але якщо ми говоримо про travel-версії, то, звичайно, в них величезний бенефіт того, що в них дуже маленький об'єм, як правило, але той об'єм, якого тобі вистачить для того, щоб розпробувати цей продукт і зрозуміти, чи тобі потрібно повну версію, чи ні, чи ти хочеш знайомитися надалі з тим брендом, чи ні. Але знову ж таки, я думаю, що все ж таки потрібно було мати більше повнорозмірних продуктів в цьому боксі, якщо ми враховуємо ціну. В принципі, ось такий в нас вийшов advent calendar. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте, купили би його чи ні. Які адвент-календарі ви б хотіли, щоб я розпакувала на цьому каналі? Ми з вами, друзі, як завжди, зустрінемося у наступному відео. Ну а я вам кажу па-па!